Де? Я передам інформацію. Зберу, передам інформацію. Давай, давай, не йде. Де воно горить?
Йде в розпорядження з четвертої з цілим відділення. Зрозумів.
Міша Іванець!
На зв'язку.
Все, віддавайте, давайте далі, ребят. Добре, давайте далі.
Войтович Іванцюк.
На зв'язку. Все, спускайте і давайте далі, ребята. Юра, стоїш мені тут контролюєш. Отут лишайся ланки так. Добре, давай, дякую. Да. Міша, я є місце, де можна буде її, що на випадок розгорнути, я скажу, що...
Давай сюди, давай сюди.
Не треба. Давайте, все, віддавайте Маркову і давайте далі. Давайте, командир, давай далі. Все, вниз, вниз, вниз. Добре, добре, вниз. Я прийняв, я тобі забезпечу. Заспокой людей. Скажи, що все нормально, все врятуємо. Юра, забирай, забирай. На який дев'ятий, Міша? Добре, давай. Давайте, давайте, і давайте далі, ребят, давайте далі.
На сьомому знаходиться драч. 9-го, 903 там забирав Заорецький, а там ще є люди.
Степанович, віддавай, все, віддавай Маркову, давайте, давайте далі рятуємо. Положи Войтовичу. Тарас, максимум наверх під. Нема нікуди, на дев'ятому. Висіть мені.
Відкрийте сокирою ліфт, подивіться, на якому поверсі ліфт. Це все, я вивіз двох людей. В тебе ром. У мене повно. Хорошо, проскурник зараз буде, два апарати, вас предостатньо для того, щоб ти, якщо щось, захерячити. Я машина, хай дам мені апарат. Хорошо, хай буде там. Машині ще один апарат.
У мене тут свищ є, ми топимо просто сходову клітину. Просто поставити зажим і тоді будемо працювати далі.
І лежить червона.
Зараз піду назад, то підніму.
Це суто по нашій частині? Суто по нашому підрозділу. Я зрозумів.
Іванець Войтович. Іванець Міша Войтович. Підсиш трохи Войтович.
Яких підрозділ чи особисто? Нас виводили двоє людей, мали резервні. Підрозділ. Тоді 5 чоловік вивели в масках.